Якщо ви вважаєте, що війна Росії проти України, яка почалась в лютому 2022 року, а точніше 2014 року, це особиста війна Путіна проти українського народу, це не так. По-перше, територіальні претензії до України зі сторони Росії були ще у 2003 році, так званий конфлікт щодо острова Тузла. Тоді зі сторони Таманського півострова росіяни почали зводити дамбу в напрямку українського острова Тузла. На думку міжнародних експертів, ці дії сусідів були тиском на Україну щодо територіальних претензій з боку Росії. Тодішній президент України Леонід Кучма терміново прилетів на Тузлу. Між українськими прикордонниками та будівельниками з Росії залишалось 100 метрів. Конфлікт вирішувався на рівні керівників держав, а також за допомогою світової дипломатії. Будівництво зупинили, але статус острова залишився невизначеним, так стверджує російська сторона. По-друге, просто відкрийте підручник історії України зі шкільної програми. Будь-яка глава чи розділ будуть присвячені саме збройним протистоянням так званих братніх народів. Російська Федерація – нащадок імперії, спочатку царської Росії, а пізніше СРСР, та отримала у спадок імперські амбіції. Постійне розширення та здобування територій – це той рух, який століттями підтримував Росію. Але врешті, за всіма законами розширення, має свій логічний кінець. Пузир повинен луснути. Сподіваємось, цього разу так і буде. Після розпаду СРСР так звані братні народи розійшлись кожен своїм шляхом і, здається, мали можливість інтегруватись у новий для себе посткомуністичний світ. Новостворені держави мали величезну кількість як економічних, так і соціальних проблем. Розпад Союзу потопив із собою економіку. Звісно, до цього додалось і політичне протистояння, адже кожна колишня республіка декларувала, що хоче бути з демократичним світом. Схоже, що Російська Федерація не зовсім добре відрізняє політику та геополітику, адже практично з перших днів свого новостворення почала активно брати участь у політичному житті своїх сусідів. Радянський Вавилон за роки свого існування серйозно повпливав над створенням совєтського чоловіка. Це була людина без національності. Питання національної ідентичності почало активно розвиватись після розпаду СРСР у колишніх республіках. Одночасно почалось культурне відродження. Не можна сказати, що його взагалі не існувало, але підпільний самвидав все ж таки мав певні обмеження. У політичних колах також почали ще активніше і гостріше ставити національні питання. Частина суспільства, яка все життя не знала нічого, крім радянської влади і заповітів Леніна, змін не бажала. Цим користувались залишки комуністів, які всіляко підбурювали населення до несприйняття нічого нового. Комуністичні осередки у республіках мали свої розгалужені структури, які тісно були пов'язані з Москвою, і, очевидно, з неї ж таки і керувались. Росія, хоч і мала також, як і всі колишні республіки, купу проблем, не хотіла втрачати свого впливу на сусідів. Через всі можливі канали від політичного, військового та розвідки Росія намагалась контролювати залишки розбитої імперії. У республіках все частіше виникало так зване мовне питання, ухвалювались закони про мову.
Телебачення, радіо та преса друкувались та транслювались на рідних мовах. При цьому російську ще ніхто не забув, і вона також була поширеною в спілкуванні. Проте мова була чудовим інструментом для створення напруженості та конфліктів у суспільстві, чим чудово і постійно користується Російська імперія. Тут далеко заглиблюватись в історію не потрібно. Згадаємо лише наративи Москви у війні Росії та України. Рятувати русскоговорящих від націоналістів стало гаслом не лише на нашій війні, а й практично у всіх конфліктах, які ініціювала або в яких брала участь Росія. Таких було з 90-х років більше 10. Громадянська війна в Грузії 1991-93 роки, війна в Абхазії 91-93 роки, Придністровський конфлікт 92-й, Осетинсько-інгуський конфлікт 1992 рік, Громадянська війна в Таджикистані 1992-97 роки, Перша чеченська війна 1994-96 роки, Війна в Дагестані 1999, Друга чеченська війна 1999-2009 роки, Російсько-грузинська війна 2008 рік, інтервенція Росії в Сирію 2015 рік по сьогодні та Російсько-українська війна 2014 рік триває по сьогоднішній день. Придністровський конфлікт. Придністров'я – це регіон, який розташований вздовж лівого берега Дністра. В різні часи входив до складу Великого князівства Литовського, Речі Посполитої, Гетьманщини, Золотої Орди, Кримського ханства та Османів. З кінця XVIII століття у складі Російської імперії. У 1918 році належало УНР, після Радянській Україні. В 1940 році радянська влада приєднала територію до складу Радянської Молдови. Як бачимо, за часи існування території вона була під пануванням багатьох країн, але своєї державності не здобула. На час розпаду СРСР на лівому березі Дністра Молдавської РСР жили переважно українці та росіяни, в меншій кількості молдавани. Така етнографічна тенденція склалась як історична, переселенням з глибинок царської Росії, так і завдяки кліматичним умовам, які залюбки обирали радянські військові пенсіонери замість рідних Зауралля та Сибиру. 2 вересня 1990 року в Тирасполі відбувся надзвичайний з'їзд депутатів усіх рівнів Придністров'я, який був організований послідовниками комуністичного устрою, де була проголошена Придністровська Молдавська Радянська Соціалістична Республіка як Радянська Республіка в складі СРСР. Цікавий факт, що зі всіх республік Союзу це була єдина республіка, яка залишилась в складі СРСР. Якщо ви хочете повернутися назад в СРСР, вам варто побувати в Придністровській Молдавській Республіці, яку часто називають вітриною СРСР. Самопроголошена ПМР не визнана жодною країною світу, окрім таких самих квазідержав, як Абхазія, Південна Осетія та Арцах. Там досі на центральних площах стоять пам'ятники Леніну та інші тоталітарні символи. 9 жовтня, як і інші радянські свята, вважаються державними. У 1989 році, напередодні краху Радянської імперії, Молдавська РСР ухвалила закон, яким визначила офіційною мову румунську із латинським правописом. Проросійсько налаштовані жителі Придністров'я одразу влаштували протести. Ще більше їх обурило затвердження державного прапору Молдови в 1990 році, який був дуже схожий на румунський. Почались демонстрації та наративи про утиски русскоговорящих з боку націоналістів. Треба зазначити, що на початку 90-х в молдавському суспільстві були популярними прорумунські настрої і жваво обговорювалася ідея об'єднання Молдови та Румунії. Інакше вважала політична еліта вздовж лівого берега Дністра. Варто зазначити, що самопроголошена влада ПМР до цих подій ухвалила звернення до Верховної Ради України про входження до складу України. Тодішній лідер сепаратистів Смірнов навіть прибув до України із цією пропозицією, але в Києві серйозно ніхто такий подарунок не сприйняв. 25 серпня 1991 року так звана Верховна Рада ПМР СР прийняла декларацію про незалежність ПМР СР, випередивши Молдову на 2 дні. Звісно, цей політичний крок не визнали в Молдові, проте і центральна влада в Москві також не прийняла його. Горбачов тоді ще наголошував на цілісності та неподільності Молдавської РСР. 27 серпня парламент Молдавської РСР прийняв свою декларацію про незалежність, в якій оголошував, що закон 2 серпня 40-го року не має юридичної сили про утворення Союзної Молдавської РСР, відповідно до якого Молдавська Автономна Республіка стала частиною Молдавської РСР, підкреслюючи, що не запитавши населення Бессарабії, Північної Буковини та області Герца, насильно захоплених 28 червня 40-го року, а також населення Молдавської АРСР, утвореної 12 жовтня 24 року. Верховна Рада СРСР у порушення своїх конституційних повноважень прийняла 2 серпня 40-го року закон про утворення Союзної Молдавської РСР. Невизначеність тривала аж до 1992 року. Самопроголошена ПМР продовжувала економічні зв'язки з сусідньою Україною та Росією, з якими тісно взаємодіяла весь період існування СРСР. Молдова ж прагнула інтегруватись з Румунією, з якою, як вважається, є історичний зв'язок. Молдова не збиралась втрачати контроль над найбільш економічно розвинутим регіоном, в якому на той час проживало 17% населення країни, близько 700 тисяч людей. В цьому ж 92-му році і почались перші збройні сутички. У 1992 році загальна чисельність Збройних сил Молдови оцінювалась 25-30 тисяч осіб, включаючи призваних офіцерів, поліції, призовників, резервістів та добровольців, особливо з молдавських населених пунктів поблизу зони конфлікту. В той же час влада ПМР з робітничих загонів сприяння міліції почала створювати військове формування, так звану гвардію ПМР, близько 9 тисяч бійців. Допомагати рускоязичним браттям зголосились добровольці з Росії, здебільшого це були так звані козаки.
Вони вже тоді просували руський мир. Знайома історія, чи не так? До речі, у складі одного з таких формувань починав свій бойовий досвід відомий військовий злочинець Ігор Гіркін, який здобув славу у 2014 році, але вже на іншій війні. Але насправді ключову роль тут відіграли не добровольці і війська з обох сторін, а 14-та радянська, пізніше російська армія. Вона дислокувалась в Молдові ще з 56-го року і не була виведена після розпаду Союзу. По суті, російська армія стала захисником інтересів місцевої еліти та проросійського населення регіону в ході конфлікту, що починався. Багато в чому присутність регулярних російських військ завадила молдовській владі реалізувати силовий сценарій розв'язання конфлікту. З 92-го року командування армією було доручено генералу Олександру Лебедю. Силовики Молдови намагались взяти під контроль одні з найбільших міст Придністров'я – Дубосари та Бендери. Збройні сили Молдови намагались ліквідувати військове формування ПМР та встановити суверенітет Республіки Молдова над територією Придністров'я. В той самий час сили придністровських військових формувань активно озброювались на складах російської армії. Та за короткий термін, якщо не переважаючи у важкому озброєнні, то принаймні зрівняли вогневий потенціал. Фактично, за допомогою озброєння 14-ї армії придністровська влада здійснила так званий повзучий путч та захопила владу на лівому березі Дністра. Молдова оголосила запровадження надзвичайного стану в країні. На початку квітня до Бендер зайшла бронетехніка зі співробітниками загону поліції особливого призначення Молдови, які обстріляли пост міліції ПМР. Такі короткотривалі бої та перемир'я тривали аж до червня. В той же час президенту Молдови все частіше дорікали за нерішучість і вимагали завершення конфлікту, причому перемогою. Варто зазначити, що за це виступали не тільки радикально налаштований прошарок суспільства, а й прибічники мирного врегулювання. Найінтенсивніші бойові дії відбувались в місті Бендери з 19 по 21 червня. В день, коли старшокласники Бендер готувались до випускних вечорів, в місто почала входити військова техніка Молдови. Молдавське військове керівництво розпочало операцію «Троянський кінь». Протягом 3 годин місто Бендери було зайняте, але під контролем підрозділів гвардії ПМР та ополченців перебували вокзал, міськвиконком, відділ міліції та низка інших споруд. Задум операції полягав у тому, що за допомогою бригади поліції та армійських спецпризначенців витіснити з міста підрозділи гвардії ПМР і створити міцний плацдарм для подальшого удару по Тирасполю, який знаходився всього за 10 кілометрів на іншому березі. Однак цього завдання вони не виконали. Ополченці ПМР у відповідь залучили танки з арсеналів 14-ї російської армії. Спроба молдавських підрозділів оволодіти мостом через Дністер, який відкривав шлях на столицю ПМР Тираспіль, також була безуспішною. Через неузгодженість дій підрозділів, низький рівень військової підготовки щойно мобілізованих воїнів, обстрілу піддавалися житлові будинки та інші цивільні об'єкти. Відсутність єдиного командування та чіткого зв'язку стали на заваді і придністровцям, які не змогли скоординувати дії по обороні. Вночі 20 червня військові підрозділи Республіки Молдова заблокували міст через Дністер з метою недопущення Підходу підкріплень сепаратистів з Тирасполю та зосередилися на ліквідації окремих пунктів опору в місті, хоча й без особливих успіхів. В ході мінометного обстрілу одна з мін влучила в склад паливно-мастильних матеріалів, який належав ракетній бригаді 14-ї російської армії, внаслідок чого стався сильний вибух, який призвів також до втрат в особовому складі. Зазнавши значних втрат, гвардійці прорвалися через міст, знищивши дві батареї протитанкових гармат молдавської армії. Війська Молдови були змушені відійти в напрямку села Варниця, проте у місті лишилися снайпери, які вели вогонь по бійцях ПМР. Станом на вечір 20 червня підрозділи Молдови контролювали лише два мікрорайони Бендер. 22 червня бої проходили у вигляді артилерійських обстрілів та снайперської війни. У вуличних боях також гинуло цивільне населення. 40-градусна спека створювала загрозу епідемії. Морги були переповнені. Ситуація, яка склалась в місті, мала характер гуманітарної катастрофи. Наступ молдавських сил вперся в добре озброєних росіянами придністровців та російських добровольців і козаків. Молдова навіть використала авіацію, щоб знешкодити міст через Дністер. Правда, влучань по мосту не було, і за допомогою ППО один літак було збито. Впродовж кількох діб точилися запеклі бої, в яких вже молдавським військовим доводилось утримувати оборону. 23 червня спостерігалось відносне затишшя. Сторонами було досягнуто угоди про припинення вогню, щоб поховати загиблих, кількість яких перевищила 300 осіб. Зрештою, наступ Збройних сил Молдови захлинувся і військові відступили на околиці Бендер. Невеличкі сутички ще траплялися, але внаслідок неспроможності силою відновити суверенітет республіки і після так званого влучання артилерією молдавських збройних сил по частинам 14-ї армії РФ було досягнуто домовленості про припинення вогню. Зрозуміло, що не без наполягань останніх. Поступова збройна фаза конфлікту підходила до завершення, хоча ще до середини липня відбувались сутички не лише в Бендерах, а й всьому Придністровському регіоні. За різними оцінками загальні втрати склали більше 600 чоловік, включно з цивільними. Кількість біженців перевищила 80 тисяч людей. 21 липня 1992 року в Москві між президентом Республіки Молдова Мірчею Снегуром та президентом Російської Федерації Борисом Єльциним у присутності лідера Придністров'я Ігоря Смірнова було підписано угоду про принципи врегулювання збройного конфлікту в Придністровському регіоні Республіки Молдова. Сторони домовились про заходи щодо деескалації, відведення військових за лінію протистояння, створення буферної зони та розміщення миротворців, до складу яких увійшли військові контингенти від Придністровської Молдавської Республіки, Республіки Молдова, Російської Федерації та 10 військових спостерігачів від України. Тож ми бачимо, що Росія безпосередньо брала участь в цьому протистоянні. Звісно, без підтримки росіянами зброєю і тиском своїх підрозділів сили придністровців навряд чи змогли б протистояти регулярній армії Молдови. Хоча російська армія офіційно зайняла позицію нейтралітету, багато її офіцерів прихильно ставились до новоствореної Придністровської Молдавської Республіки, а деякі навіть відкрито допомагали ПМР.
Саперний батальйон за наказом командування перейшов на бік придністровців і пізніше знищив мости в Дубосарах та інших містах. У 91-му році воєнізовані формування ПМР здійснювали набіги на склади постачання 14-ї гвардійської армії, захопивши велику кількість техніки. Оскільки командувач 14-ї гвардійської армії генерал Яковлєв відкрито підтримував новостворену ПМР, ці вилазки зазвичай не зустрічали опору. Зрештою, Яковлєв брав активну участь у політичному житті ПМР і 3 грудня 91-го року обійняв посаду першого голови Міністерства оборони ПМР, внаслідок чого головнокомандувач Збройних сил СНД Євген Шапошніков негайно звільнив його від звання та служби в російській армії. 23 червня після наступу молдавських військ генерал-майор Олександр Лебідь прибув з наказом проінспектувати 14-ту армію, запобігти крадіжці озброєнь з її складів, зупинити конфлікт, що триває, усіма доступними засобами, та забезпечити безперешкодну евакуацію озброєнь та особового складу армії з території Молдови. Оцінивши ситуацію, він наказав своїм військовим безпосередньо вступити в конфлікт. Масований артилерійський удар з'єднань 14-ї армії, дислокованих на лівому березі Дністра, завдав значних втрат молдавським силовикам, зосереджених неподалік Бендер, що фактично поклало край військовій фазі конфлікту. Він називав себе гарантом Придністровської республіки, проте він не мав прихильності до придністровського керівництва і часто називав їх злочинцями та бандитами. На сьогоднішній день в Придністров'ї незаконно перебувають близько 2000 російських військовослужбовців, яких в Кишиневі вважають окупаційними силами. В червні 2018 року Генеральна асамблея ООН ухвалила резолюцію із закликом до Російської Федерації вивести свої війська з Придністров'я. На підтримку резолюції висловились 64 держави, проти 14. 83 країни утримались. Своєю чергою Росія виконувати це рішення відмовилась. Вже тоді влада Москви застосовувала методи, які згодом стануть штатним засобом у конфліктах, які розпочинала Російська Федерація, або в яких брала участь. Це насамперед так званий захист руських від націоналістів. Невідомо, чи використовувався цей наратив у війні в Сирії. Створення проксі-війн, які з усіх сил намагаються легімітизувати самопроголошеного учасника, в той час як Росія стверджує, що це внутрішні конфлікти і відношення до них немає. Влада Москви обіцяє всіляку підтримку, а натомість в регіоні приходить економічна та гуманітарна криза, депресія та безвихідь для населення. Чим гірше, тим краще. До сьогодні ціла низка проблем у відносинах між сторонами залишається без вирішення. В Придністров'ї сформувалась специфічна економічна система, гібрид планового господарства та кланового капіталізму. І більшість економічних ресурсів зосереджено в руках керівників самопроголошеної держави. Одночасно панує тіньова економіка та номенклатурна приватизація, що створює з Придністров'я офшорну зону та джерело контрабанди регіонального масштабу. Конфлікт досі вважається замороженим.